Унікальну виставку українських вишивок представлено в Івано-Франківському центрі патріотичного виховання молоді імені Степана Бандери. Відома громадська діячка Донеччини, журналістка, етнограф Людмила Огнєва впродовж десятиліть створювала безцінну колекцію, аналогів якій немає у цілому світі. Ексклюзивне інтерв'ю під час монтування виставки записала моя колега Галина Філіпова.
Унікальність виставки «Українське вишиття» Людмили Огнєвої ще й у тому, що саму її вивозили таємно з окупованого Донецька лише з маленькою частинкою вишивок. Всі решту експонати були переправлені впродовж 2 років. Пошукова робота, яку провела союзянка, титанічна. На вицвілих світлинах, картинах вона звертає нашу увагу на вишиті сорочки Івана Франка, Лесі Українки, Романа Шухевича, Тараса Шевченка, всіх, кого шанує український люд. Розробляла орнаменти, вишивала, друкувала анотації. Важко було залишати в Донецьку всі ці скарби.
Я не хотіла їхати, тому що тут і комп'ютер, тут і вишивки, тут і нитки, тут і бібліотека, і все, і куди я поїду, що я тоді буду робити. Але наполягли, молодь наполягла, ви зробите для нас, українців, там, поза межами Донеччини, більше, ніж зможемо ми.
Свідома молодь Донеччини доручила Людмилі Огнєвій розказати Україні і світові про культурний простір українського Донбасу. Розповідь про 60 видатних українців і присвячене їм вишиття, об'єднані темою «З нами Бог і Україна».
Це орнаменти, пов'язані з іменами українців, може, на сьогодні і невідомих, але доля яких була пов'язана тісно з Україною, чи вони творили долю України.
Нездоланний дух – експозиція про видатних українських жінок, в'язнів мордовських таборів. Окрема частина виставки присвячена героям Небесної Сотні з Донецька. Виставка об'єднана загальною присвятою Великому Кобзареві.
Людмила Огнєва не тільки відома громадська діячка на Донеччині, але ще й унікальна тим, що в межах свого таланту намагається об'єднати вишивкою всі регіони України.
Від орнаментів на одязі князя Аскольда до вишиванок Надії Савченко – все це можуть побачити зацікавлені.